Вітаю всіх! Сьогодні на уроці математики ми будемо вивчати випадки письмового ділення багатоцифрових чисел на одноцифрове у випадку, коли в частці утворюється нуль. Знаходитимемо частку чисел з перевіркою множенням, ознайомимось з такою фігурою, як паралелепіпед, побудуємо цю фігуру в зошиті та будемо знаходити і виправляти помилки у виразах на ділення. Тож, до роботи. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Проспівав дзвінок, починається урок. Обчисліть усно. 54 додати 31. Додати 29. Додати 50. Та додати 98. 9 додати 64. 16 додати 64. 20 додати 64. 72 додати 64. Відкривайте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату та каліграфічну хвилинку запишемо число 1202. Підручники відкриваємо на сторінці 52. Обчислимо усно номер 273. 36 ділити на 5 ділиться з остачею 35, так? Де 7, остача 1. 48 ділити на 2, 24 ділиться без остачі. 62 ділити на 3, 20, остача 2. 84 ділити на 4, 21. 63 ділити на 9, 7. 72 ділити на 3, 24. 412 ділити на 6, 68 та остача 4. 70 ділити на 5, 14. Правильно. Розглянемо запис та прочитаємо пояснення наступної вправи. Перше неповне ділене 12 тисяч. У частці буде 4 цифри. Дізнаємося, скільки буде в частці. 12 поділимо на 6, буде 2. Остачі немає. Друге неповне ділене 2 сотні. 2 сотні не діляться на 6 так, щоб у частці були сотні. Тому у частці на місці сотень пишемо 0. Третє неповне ділене утворюємо 28, спускаємо 8 десятків. 28 десятків поділити на 6 буде 4. 4 десятки і в остачі 4 десятки. Залишилося десятків менше, ніж 6. Цифру десятків дібрали, значить, правильно. Четверте неповне ділене 42, спускаємо 2 одиниці. 42 поділити на 6 буде 7. Остачі немає, отже частка 2047. Знайдемо наступні частки номер 275 та перевіримо їх множенням. Записуємо. 5424 ділити на 6. Перше неповне ділене буде 54. Отже, у частці в нас буде 3 цифри. Найвищий розряд частки будуть сотні. 54 ділимо на 6, поділиться повністю, беремо по 9 у частці, віднімаємо неповного діленого 54 та спускаємо наступний розряд десятків. Так як 2 десятки замало для ділення на 6, тому ми у частку замість десятків ставимо 0 та спускаємо наступний розряд одиниць і ділимо 24 одиниці на 6. Ділиться націло, тому у частці записуємо 4 та віднімаємо від другого неповного діленого 24. 0. Ділення завершили, частка 904. Перевіримо її множення. 904 множимо на 6, 6 множити на 4 – 24, 4 записали на місці одиниць, 2 тримаємо в пам'яті. 6 множимо на 0, де 0 і 2 в пам'яті 2. Пишемо 2 десятки на місці десятків. Та 9 множимо на 6 сотень, 9 сотень на 6, 54. Записуємо добуток 5424. Отже, ділення виконане вірно. Наступний стовпчик записуємо. 83 216 ділимо на 4. Визначаємо перше неповне ділене, це буде 8, так? Якщо 8, то у частці буде в нас 5 цифр, найвищий розряд тисяч одиниць, десятків точніше. Отже, 8 ділимо на 4, поділиться повністю, в частку записуємо 2 та віднімаємо від неповного діленого 8. Спускаємо наступний розряд одиниці тисяч 3, так як їх замало для ділення на 4, тому на місці одиниць тисяч в частці записуємо 0 та спускаємо наступний розряд сотень. Творимо друге неповне ділене, 32 сотні, ділимо на 4. Також ділиться повністю, тому у частку записуємо 8 та віднімаємо 32 від другого неповного діленого. Спускаємо наступний розряд десятків, 1, знову ж таки його замало для ділення на 4, тому на місці десятків у частці записуємо 0 та спускаємо наступний розряд одиниць, утворюємо третє неповне ділене 16. 16 поділимо на 4, повністю ділиться, тому у частку записуємо 4. Віднімаємо від діленого 16 та буде 0. Ділення завершили, 20 804 наша відповідь. Перевіряємо множенням. 20 804 множимо на 4. Починаємо множення з одиниць. 4 одиниці множити на 4. Буде 16, 6 пишемо на місці одиниць, одиницю тримаємо в пам'яті. 4 множимо на 0, буде 0 і одиниця, яка в пам'яті, 1 в місці десятків. 8 сотень множимо на 4, 32, 3, 2 записали на місці сотень, 3 тримаємо в пам'яті. І 0 множимо на 4, 0 одиниць тисяч, буде 0 і 3, які тримали в пам'яті, 3 на місці одиниць тисяч. Наступний розряд десятки тисяч, 2 множимо на 4, буде 8. Тому наш результат добутку 83 216. Вже знову ж таки бачимо, що все виконано підрахунки вірно. Наступний вираз 377 232 ділимо на 4.
Позначаємо перше неповне ділене 37, з них поділиться 36, тому частку записуємо 9 та віднімаємо від неповного діленого 36. Остача 1 залишається в нас. Спускаємо 7 одиниць тисяч, утворюємо неповне ділене 17, ділимо на 4, з них поділиться 16. Так, тому частку записуємо 4, віднімаємо від неповного діленого 16. Остача знову 1, спускаємо 2 сотні, утворюємо третє неповне ділене 12, ділимо на 4, повністю також поділиться, частку записуємо 3 та віднімаємо 12 від неповного діленого. Спускаємо наступний розряд десятків. 3 десятки замало для ділення на 4. Тому на місці у частці десятків ми записуємо 0 і спускаємо наступний розряд одиниць, утворюючи неповне ділення 32 одиниці. Ділимо на 4, поділиться повністю, частку записуємо 8, віднімаємо від неповного діленого 32, буде 0, отже, частка 94 308. Виконуємо перевірку добутком. Починаємо рахунок з одиниць. 32, 2 записали на місці одиниць, 3 тримаємо в пам'яті, 0 на 4, 0 і 3 в пам'яті, 3 на місці десятків, далі сотні 3 на 4, 12, 2 записали, 1 у пам'яті, 4 на 4 тисячі одиниць, 16 і 1 у пам'яті 17, 7 записуємо на місці одиниць, тисяч одиниць та одиницю тримаємо в пам'яті. І десятки тисяч, 9 множимо на 4, 36 і 1 у пам'яті, 37. Добуток 377 232. Все правильно. Наступні три вирази цієї вправи виконайте самостійно таким самим чином, виконуючи обчислення стовпчик письмового ділення та перевірку виконуємо множенням письмово. Ставте відео на паузу. Якщо ви обчислили свої вирази, то перевірте ваші результати. Відповідь 31 043, 4745 та 31 122. Ваші результати повинні бути такими. Далі переходимо до розв'язування задачі 276. У кузові машини було 2 тони 4 центнери пшона в однакових мішках. В магазині з нього вивантажили 8 мішків. Залишилося в кузові 2 тони 80 кг пшона. Скільки кілограмів пшона в одному мішку? Складемо коротеньку умову та запишемо. Було Вивантажили в магазині та залишилося. Отже, було нам відомо скільки? 2 тони 4 центнери записуємо. Вивантажили в магазині. Ми не знаємо, скільки кілограмів, але нам відомо, що вивантажили 8 мішків. По скільки кілограмів, це нам треба дізнатися. Це наше питання задачі. Скільки залишилося, нам також відомо 2 тони 80 кілограмів. Така наша умова. Вже щоб порахувати, скільки кілограмів в одному мішку, треба знати, скільки вивантажили в магазині і кількість мішків. Кількість мішків нам відомо, а от скільки вивантажили, нам невідомо. Щоб порахувати, скільки вивантажили, треба від того, що було спочатку, забрати те, що залишилося, і залишиться в нас, звичайно, те, що було вивантажено. Вже записуємо розв'язання та перша дія віднімання. Так як 2 тони 4 центнери і 2 тони 80 кг у нас різних найменувань, тому ми 2 тони 4 центнери, які були, перетворимо у тони з кілограмами. У 4 центнерах скільки це буде кілограмів? Так, в одному центнері у нас 100 кілограмів, тому це буде 400 кілограмів. Вже віднімаємо 2400, 2 тони це 2000, і 4 центнери 400 віднімаємо. 2 тони 80 кілограмів, це буде 2080. Виходить у нас 320 кілограмів. Це ми знайшли було у 8 мішках, тобто вивантажили те, що вивантажено було у магазині. Якщо ми тепер знаємо, що було вивантажено в магазині, ми можемо порахувати, скільки в одному мішку. Адже вивантажили 320 кілограмів, це у 8 мішках. Виконавши дію ділення, ми знайдемо, скільки в одному мішку. Виходить 40 кілограмів в одному мішку. В нашій задачі ще є одне додаткове питання. Скільки мішків залишилось у кузові після того, як їх вивантажили? Щоб порахувати, скільки їх залишилося, ми від того, що було, 2080, що залишилося в нас, ми розподілимо їх на один мішок, щоб порахувати, скільки мішків залишилось у кузові. Всю цю масу розподіляємо на один мішок, виходить 52 мішки. Та запишемо відповідь. 40 кг в одному мішку і 52 мішки залишилося у кузові.
Переходимо до розв'язання наступної задачі 277. Прочитайте умову задачі. Два автомобілі однакової вантажності перевезли за 6 спільних рейсів 180 тонн вантажу. За скільки рейсів один такий автомобіль перевезе 60 тонн такого вантажу? Отже, це задача ми розв'язали на попередніх уроках на спільне виконання роботи. Запишемо одразу розв'язання та приступимо до розв'язку. Щоб порахувати, скільки рейсів перевезли 60 тонн, треба знати, скільки за один рейс перевозять. Щоб порахувати, скільки за один рейс, нам відомо, що 6 рейсів перевозять 180 тонн вантажу за 6 рейсів. Тому ми 180 тонн розподілимо на два автомобілі, так як їх возили два автомобілі, щоб порахувати, скільки один автомобіль перевозить за 6 рейсів. Входить 90 тонн. За 6 рейсів перевозить один автомобіль. Тепер порахуємо, скільки за один рейс перевозить один автомобіль. Ми ці 90 тонн одного автомобіля розподіляємо на кількість рейсів на 6. Знову виконуємо дію ділення. Виходить у нас 15 тонн за один рейс перевозить один автомобіль. Скільки ж рейсів він перевезе 60 тонн? Якщо за один рейс 15 тонн, то ми 60 ділимо на 15 на один рейс, щоб порахувати кількість рейсів. Обчислюйте. Виходить на 4 рейси. Відповідь запишіть. За 4 рейси один автомобіль перевезе 60 тонн вантажу. Хвилинка.
Oh my God.
Переходимо до ознайомлення з наступною геометричною фігурою. Розгляньте, на екрані ви бачите паралелепіпед з рівними сторонами. Це куб. Ознайомимось і побачимо, скільки в нього вершин. Вершини – це усі гострі куточки, всі його. Вгорі та внизу також вони є. Порахуйте, скільки вершин має паралелепіпед. Їх 8. 4 вгорі, куточки ось ці, вершини та 4 внизу. Далі дивимось ребро. Ребро – це ось це з'єднання однієї сторони з іншою. Ось ця межа, яка вдоль згори донизу спускається прямо. Ось це ребра. Також порахуємо, скільки ребер має паралелепіпед. Ребра рахуємо всі. Вони є і вгорі, і внизу, і збоку. Їх в нас 12 аж. Та грані. Грань – це вся площина, фігура якої заповнена форми квадрата, можемо сказати. Грані також тут достатньо. З усіх боків, праворуч, ліворуч, знизу, вгорі. Це все грані. Порахуйте, скільки граней паралелепіпеда. Їх 6. Отже, зараз побудуйте цей паралелепіпед собі у зошити. Позначте в ньому вершини, запишіть ребра та грані так само, як на екрані. Будуємо олівцем з лінійкою, обережно. Задні грані та ребра позначаємо штрих-пунктирною рискою, як ви бачите на екрані АМ, МП та МК. Ставте відео на паузу.
Наступний номер 279. Складаємо вирази та знаходимо значення їх. Перший вираз – частка чисел 2515 і 5 збільше в 4 рази. Частка – це означає, що ми виконуємо дію ділення, збільшити в 4 рази. Це означає виконати дію множення. Так, отже, виходить у нас ось такий вираз, обчислюємо його. І відповідь 2012. Другий вираз складаємо добуток чисел 208 і 8. Збільшена частку чисел 81 656 і 4. Отже, перша дія у нас добуток 208 і 8 ми множимо, значить, збільшити на означає додати, збільшити на частку означає дію ділення 81 656 і 4. Складаємо вираз. Виходить ось такі у нас дві дужки з добутком та часткою, які необхідно знайти в сумі. Рахуємо. І відповідь перевіряємо 22 078. Наостанок у нас номер 280. У виразах нам треба знайти та виправити помилки. Перший вираз 296 ділити на 4. Перевіряємо. В частці записуємо 6, віднімаємо від першого неповного діленого 24. Так, остача 5. Беремо по одному, 4 віднімаємо, спускаємо одну одиницю, остача 1 та 6 одиниць спускається, 16 ділимо на 4, нібито все правильно. Але є одне але. Чи бачите ви його? Це перше неповне ділене 24. Чи не можемо ми поділити із 29 більше ділене? 28 можна поділити на 4. Виправте і запишіть правильний вираз нижче. Перше неповне ділене буде 29, і ми беремо по 7 сотень у частці і віднімаємо від першого неповного діленого 28, а не 24. Тому в остачі у нас спускається 1 і 6 одиниць, утворюємо друге неповне ділене 16. Беремо по 4.
І в частці буде дві цифри. Ось так, це зайве також. Другий вираз також перевіряємо. 2442 ділити на 6. Перше неповне ділене 24, так? Якщо у нас перше неповне ділене 24, рахуємо кількість чисел у частці. Далі йдуть десятки, одиниці, виходить 3 цифри у частці. А у нас найвищий розряд у частці десятків. Повинні бути сотні, тому ми вже розуміємо, що щось пропустили. Що ж ми пропустили в другому виразі? Так, на місці десятків повинен бути 0. Сьогодні ми вивчали, якщо в нас недостатньо розряд десятків 4 у нас було в другого неповного ділення для ділення на 6, тому на місці десятків у частку ми записуємо 0, тільки тоді спускаємо 2 одиниці, утворюючи друге неповне ділене 42 одиниці. Запишіть також правильний вираз. І третій вираз 1523 ділити на 4. Перевіряємо також перше неповне ділене 15, ділимо на 4, з них поділиться 12. Так? У частку записуємо 3, віднімаємо від непершого діленого 12, 3 остачі, 2 спускаємо, 2 десятки, утворюємо друге неповне ділене 32, ділиться так, але ми не перевірили кількість цифр у частці. Їх повинно бути 3, знову ж таки, так? Бачимо 3 цифри, а у нас тільки 2. Але тут в розрядах ми бачимо, що ми замість десятків ми спустили, утворили друге неповне ділене 32. Ось на місці одиниць ми спускаємо 3, їх замало для ділення на 4, ці 3 одиниці, тому на місці одиниць у частці потрібно також записати 0. І частка буде дорівнювати 380, так як одиниці у нас остаються 3 в остачі, а на місці одиницю частку записуємо 0. Запишіть також цей вираз у зошити. Домашнє завдання на сторінці 54 опрацюйте задачу 282 та вирази письмово стовпчик 283. Та обирайте колір та настрій, який відповідає вашому сьогоднішньому уроку. Ну, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Бувайте!